Один простий вітамін може знизити ризик серцевих захворювань. Вживання шоколаду знижує рівень стресу у студентів. Новий препарат подовжує життя пацієнтів з рідкісними захворюваннями. Такі заголовки про здоров'я публікуються щодня, інколи в них містяться протилежні твердження. Між широкими заголовками, що привертають увагу, і часто конкретними поступовими результатами медичних досліджень, які вони висвітлюють, може існувати розрив. Тож як уникнути введення в оману крикливими заголовками? Найкращий спосіб оцінити достовірність заголовка – ознайомитися з оригінальним дослідженням, про яке він повідомляє. Ми розробили гіпотетичний сценарій дослідження для кожного з цих трьох заголовків. Продовжуйте стежити за поясненням першого прикладу, а потім зупиніться на заголовку, щоб відповісти на запитання. Це спрощені сценарії. Справжнє дослідження деталізувало б набагато більше чинників і способи їхнього врахування. Але для цілей цієї вправи припустимо, що вся необхідна інформація включена. Почнемо з розгляду впливу певного вітаміну – гелію, на серцево-судинну систему. Дослідження показало, що учасники, які приймали гелій, мали вищий рівень здорового холестерину, ніж ті, хто приймав плацебо. Їхній рівень став подібним до рівня людей з природно високим рівнем цього виду холестерину. Попередні дослідження показали, що люди з природно високим рівнем корисного холестерину мають нижчі показники серцевих захворювань. Що ж робить цей заголовок оманливим? Гелій знижує ризик серцевих захворювань. Проблема з цим заголовком полягає в тому, що дослідження насправді не вивчало, чи знижує гелій ризик серцевих захворювань. Воно лише вимірювало вплив гелію на рівень певного виду холестерину. Той факт, що люди з природним високим рівнем такого холестерину мають нижчий ризик серцевих нападів, не означає, що те ж саме буде з людьми, які підвищують свій рівень холестерину за допомогою гелію. Тепер, коли ви розгадали справу з гелієм, спробуйте розгадати ще більш привабливу загадку – зв'язок між вживанням шоколаду та стресом. У цьому гіпотетичному дослідженні беруть участь 10 студентів. Половина з них починає споживати щоденну дозу шоколаду, а половина утримується. Як однокласники, всі вони дотримуються однакового розкладу. Наприкінці дослідження студенти, які їдять шоколад, відчувають менший стрес, ніж їхні одногрупники, які не їдять шоколад. Що не так з цим заголовком? Вживання шоколаду знижує рівень стресу у студентів. Зробити висновок про студентів загалом на основі вибірки з 10 осіб – велика натяжка. Це тому, що чим менше учасників у випадковій вибірці, тим менша ймовірність того, що вибірка буде точно представляти цільову групу в цілому.
Наприклад, якщо генеральна сукупність студентів складається наполовину з чоловіків і наполовину з жінок, то ймовірність того, що вибірка з 10 осіб буде мати перекіс у 70% чоловіків і 30% жінок, становить близько 12%. У вибірці зі 100 осіб така ймовірність буде меншою за 0,0025, а для вибірки з 1000 осіб меншою за 6 помножених на 10 у від'ємному 36 степені. Аналогічно, при меншій кількості учасників результат кожної особи має більший вплив на загальні результати, а отже, може викривляти загальні тенденції. Тим не менш, є багато вагомих причин, чому вчені проводять малі дослідження. Починаючи з невеликої вибірки, вони можуть оцінити, чи є результати достатньо багатообіцяючими для проведення більш комплексного і дорогого дослідження. А деякі дослідження потребують дуже специфічних учасників, яких неможливо набрати у великій кількості. Ключовим моментом є відтворюваність. Якщо стаття робить висновок на основі одного невеликого дослідження, цей висновок може бути підозрілим. Але якщо він ґрунтується на багатьох дослідженнях, які виявили схожі результати, він викликає більше довіри. У нас залишився ще один пазл. У цьому сценарії дослідження випробовує новий препарат від рідкісного смертельного захворювання. У вибірці з 2000 пацієнтів ті, хто починає приймати препарат після встановлення діагнозу, живуть довше, ніж ті, хто приймає плацебо. Цього разу питання дещо інше. Що ще ви хотіли б дізнатися, перш ніж вирішити, чи виправданий заголовок «Новий препарат подовжує життя пацієнтів з рідкісною хворобою»? Перш ніж робити такий висновок, ви хотіли б знати, наскільки препарат подовжив життя пацієнтів. Іноді дослідження може мати результати, які, хоча і є науково обґрунтованими, але не мають великого впливу на реальні результати. Наприклад, одне реальне клінічне випробування ліків від раку підшлункової залози показало збільшення тривалості життя на 10 днів. Наступного разу, коли ви побачите дивовижний медичний заголовок, погляньте на наукові дані, про які він повідомляє. Навіть якщо повні тексти статей недоступні безоплатно, ви часто можете знайти стислий опис експериментального дизайну та результатів у вільному доступі у вигляді рефератів або навіть у тексті новинної статті. Цікаво бачити, як наукові дослідження висвітлюються в новинах, і важливо розуміти їхні результати.